Доброго дня, дорогі порозуміння, підтримки, реабілітації, відновлення сил, який зветься "Анімартіс". Цей простір створила, придумала я. Ну, давайте подивимось, з чого він складається. Це мій кабінет, де я працюю. Я трошки вам розповім, що в ньому є. Ну, привіт-привіт! З Днем вишиванки. І у мене тут є куточок, який присвячений саме нашій Україні, нашим національним оберегам. Я увімкну світло, можливо, не дуже гарно видно. Увімкнула світло, може, не так було гарно видно. Це куточок присвячений а, українським народним творчим промислам, так би мовити, хендмейду українському, а також українській літературі. І в мене тут багато книжок, он вони, он вони, он вони, он вони, он вони. Ну, звиняйте, що так складені. Цей також куточок в мене є куточком бібліотерапії і казкотерапії. Ну, звісно, це мій робочий кабінет, так би мовити. От за цим столом я працюю, тут я спілкуюсь індивідуально, здебільшого з тими, хто прагне віднайти відповіді на свої внутрішні питання за допомогою тих методик, які можливі от у нашому просторі. Це терапія творчістю, це сенсорна інтеграція, тобто спілкування з різноманітними матеріалами, осмислення своїх почуттів, відчуттів, повернення до стану природності. І ми робимо багато образів, не тільки малюємо, а створюємо образи із того, що я покажу вам далі. І оце створення образів, їх осмислення, переосмислення, ну от воно дійсно допомагає.
А, трошки вам розповім про е, терапію творчістю з засобами театру. У нас багато є костюмів, ну, звісно, ми малюємо. Отак виглядає місце індивідуальних консультацій. А оця кімната, оця кімната, я її дуже-дуже люблю. Це одна така, ах, ну, про неї кажуть, що це казкова, якась така чарівна, особлива, що це якась така, ну, простір зовсім інший, і навіть не віриться, що це от у двох хвилинах ходьби від великого, від центру великого міста. У цій кімнаті я зібрала багато того, що має відношення до методу, я його так називаю, методу терапевтичний сад. Тобто тут є природні матеріали, дерево, трава, листя, шишки, ну багато-багато всього того, що дає нам природа. І от з цим всім ми працюємо, граємось, створюємо різноманітні образи. Е, я е, вірю в те, що е, людина і маленька, і доросла, якщо відкоригує е, тіло, емоції і е, розумові свої е, посили, тобто ментальний план, от якщо вона їх скоригує, відкоригує і буде дійсно знати, чого прагне тіло, е, чого е, хочуть емоції, тобто що є подарунком для її власного емоційного стану, і які думки допомагають їй вийти на оптимальну життєву позицію. Оці три аспекти, вони насправді різні. Тіло, емоції і думки – це дуже різні аспекти. І працювати треба з тілесністю з емоційністю, бо емоційність вона пов'язана як з тілом, так і з думками. І залежить наша емоційна сфера як від стану нашого тіла, однозначно, так само і від наших думок. А от думки самі по собі, формування правильних ментальних формул, ну, це окрема тема. І сенсорика, терапія творчістю, велнес-консультування, тобто консультування про загальний життєвий баланс, про ці всі три життєві аспекти, ну, це те, що я пропоную зараз для подолання посттравматичного стресового розладу, який є, безумовно, у всіх, особливо у харків'ян, у дорослих, у діток. У цьому просторі, у нашій терапевтичній кімнаті, сенсорній кімнаті, я працюю індивідуально або з мамою, з дитинкою, або це сімейне консультування, або просто індивідуальне консультування дорослої дитини. Якщо це консультування мами з діткою, батьківсько-дитяча взаємодія, то дитина працює зі мною, я е, спочатку бачу відносини мами з дитиною, е, потім даю якісь рекомендації, даю домашні завдання, які допомагають якомога ширше засвоїти ті вправи, якісь наробки, які ми тут разом в ході заняття пророблюємо. І оця ось дитячо-батьківська взаємодія, коли дитина разом з мамою присутня тут, а вона допомагає змінити і стан дитини, і стан мами, і кінцевий результат такої терапії дуже глибинний і дуже такий довготривалий і справжній. А також ми працюємо з дорослими людьми і з матерями, з дружинами військових, з військовими. Я, ну, запрошую вас щиро, сердечно. Приходьте на першу зустріч, на зустріч знайомство, вона безоплатна. Якщо ви відчуєте, що вам це потрібно і цікаво, тоді ми пробудуємо ваш індивідуальний оздоровчий план зустрічей. Як правило, таких зустрічей, ну, відбувається від трьох до десяти. І надалі ви вже маєте великий досвід різноманітних вправ і використовуєте їх самостійно і вмієте допомогти собі.
Бережіть себе. Отакий наш Анімартіс. Ну, а я, Яна Голубова, ви мене знаєте. Обіймаю. Слава Україні!